Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я поведу розмову про захворювання, що досить часто зустрічається – кон'юнктивіт. Кон'юнктивіт – це запалення слизової оболонки ока та повік, яка називається кон'юнктива. Основними ознаками кон'юнктивіта є відчуття присутності стороннього тіла в оці, печіння, сльозотеча, почервоніння ока, виділення з кон'юнктивальної порожнини. А що ж таке кон'юнктива? Кон'юнктива вистилає внутрішню поверхню повік, що примикає до очного яблука і плавно переходить на склеру ока, досягаючи рогівки, при цьому утворює природні складочки, які звуться верхнє і нижнє склепіння, і взагалом формує кон'юнктивальний мішок. Це слизова оболонка ока. У самій кон'юнктиві розташовано багато вивідних протоків залоз, секрет яких бере участь в утворенні сльози, що покриває поверхню кон'юнктиви та рогівки тонким шаром. Сльоза грає важливу роль мастила для кон'юнктиви, дозволяючи повікам вільно ковзати по очному яблуку, захищає око від пилових частинок і мікроорганізмів, що потрапляють на його поверхню, омиває поверхню і кон'юнктиви, і рогівки та виносить з собою весь непотріб через нососльозові шляхи в ніс. Зазвичай кон'юнктива гладка та прозора, і ми бачимо, що склери здорового ока білі, блискучі. Але якщо кон'юнктива запалюється з різних причин, вона стає червоною за рахунок припливу крови в судини кон'юнктиви, які ми можемо навіть бачити в цей момент на поверхні склери. Кон'юнктива набухає, її поверхня може стати бугристою через появу фолікул та збільшення сосочків кон'юнктиви. Все це нічого доброго оку не приносить. Поверхня, що стала нерівною, може терти по рогівці, дратувати її і наносити мікроушкодження, діючи як наждак. Тоді в людини з'являється відчуття сверблячки під повіками, можливе почуття стороннього тіла, починається сльозотеча, очі червоніють. Можуть з'явитися виділення різного характеру – гнійні, серозні, слизові і так далі. Все це завдає людині маси неприємних відчуттів. Часто пацієнти запитують, чому з'являються кон'юнктивіти.
Кон'юнктивіти можуть провокуватися різними факторами. Це буває недотримання правил гігієни, неправильний догляд за контактними лінзами, хронічні інфекції, гайморит, ангіна, риніт та інші, неякісна косметика, інші захворювання очей, синдром сухого ока, запалення повік, анатомічні аномалії поверхні ока та повік, нещодавна операція на очах, загальні імунодефіцитні стани та травма. Виділяють кон'юнктивіти бактеріальні, які викликаються різними бактеріями, такими як стафілокок, стрептокок, гемофільна паличка, пневмокок та інші. Характерною ознакою бактеріальних кон'юнктивітів є наявність гнійних виділень. Бувають вірусні кон'юнктивіти, визиваються, як ясно з назви, різними вірусами – аденовіруси, герпес та інші. Грибкові, збудником є патогенні гриби. Бувають алергічні кон'юнктивіти. Вони є проявом алергічних реакцій на будь-який агент. Змішані кон'юнктивіти, які викликані одночасно двома або кількома агентами. Бактеріально-вірусний кон'юнктивіт, бактеріально-алергічний кон'юнктивіт. Також виділяють кон'юнктивіти за тривалістю перебігу. Буває гострий кон'юнктивіт, виникає раптово і зазвичай минає швидко. Хронічний кон'юнктивіт триває довго. Пацієнти іноді звикають до стану очей при хронічному кон'юнктивіті і не звертаються вчасно за допомогою, що створює проблеми для результативності лікування. Чим раніше почати лікувати кон'юнктивіт, тим краще будуть результати лікування і швидше піде одужання. Часто пацієнти запитують, якщо нам встановили діагноз золотистий стафілокок, як його лікувати? Але стафілокок – це не діагноз. Діагноз – бактеріальний кон'юнктивіт, визваний стафілококом. І лікуємо ми саме кон'юнктивіт, а не золотистий стафілокок. При цьому ми боремося зі стафілококом, застосовуючи антибіотики, до яких ці бактерії чутливі. А щоб визначити, до яких антибіотиків чутливі дані бактерії, необхідно здати спеціальний аналіз, так званий мазок з кон'юнктиви очного яблука для бактеріологічного посіву з антибіотикограмою.
Антибіотики призначають при бактеріальних кон'юнктивітах та при змішаних кон'юнктивітах, тобто тільки тоді, коли є клініка бактеріального кон'юнктивіту чи коли в кон'юнктивальній порожнині знаходять патогенні бактерії при проведенні бактеріологічного посіву при інших кон'юнктивітах або перед проведенням операцій на очах. Тривалість лікування антибіотиками залежить від збудника та від самого антибіотика, що застосовується при лікуванні кон'юнктивіту. Це може бути три дні і більше. Загалом це сім днів лікування. Іноді деякі антибіотики застосовують і довше, під контролем антибіотикограми. Іноді один антибіотик замінюють іншим за необхідності тривалого лікування. Кілька днів і більше. Так, обов'язково необхідно звернутися до окуліста. Такі симптоми можуть бути і за наявністю вірусного кон'юнктивіту, і при алергічному кон'юнктивіті. Іноді це може бути ознакою більш серйозних станів, таких як стороннє тіло в кон'юнктиві або рогівці, кератит та інші. Якщо з'явився кон'юнктивіт, необхідно обов'язково звернутися до окуліста, який призначить відповідне лікування. Відсутність лікування, як і самолікування, та застосування нетрадиційних засобів може призвести до дуже серйозних ускладнень з боку ока, таких як кератити, ураження рогівки та інші захворювання, які в свою чергу можуть призвести як до втрати зору, так і до втрати ока як органу. Деякі кон'юнктивіти лікуються швидко, іноді за три-п'ять днів. Деякі лікуються довго, навіть за правильно призначеному лікуванні найкращими препаратами. Наприклад, у разі таких, як деякі алергічні кон'юнктивіти, коли неможливо повністю ізолювати пацієнта від алергену, що викликає цей кон'юнктивіт. Тривалість лікування завжди визначає ваш лікар-офтальмолог. Дякую за увагу! Всім здоров'я, перемоги та миру!
Оце я втомилася.
Це я втомився.
В моніторі все пливе і очі печуть.
Гей, це у мене пече.
Відчуваю сухість.
Це я сухий.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.